Жити біля центрального парку в Ірпені. Хіба це не мрія? Я думаю, що мрія. І вона може стати реальністю. Адже в нас на продажі з'явилася двокімнатна квартира в Ж К Центральний два. Там у нас центральний парк, швидкий виїзд на Київ і ось сама квартира. Кухня-вітальня з вбудованою технікою, зі стильними меблями та правильним плануванням. Дві окремих кімнати, стильно облаштовані, з красивими вікнами. Все залишається в квартирі. Також дитяча кімната. І ванна кімната, велика класна ванна, місце для зберігання речей. В ванній кімнаті у нас тепла підлога. Загалом по тепла підлога у нас тут регулюється. Загалом по е, комплексу індивідуальне котельне отоплення. Е, Ж К Центральний два. п'ятдесят шість квадратів, сто сім тисяч доларів.